Саме ця клавіатура прямо із коробки дуже сильно вражає своєю якістю і тайпінгом, який ви отримуєте, купуючи клавіатуру за сто доларів. Це клавіатура, яка дійсно вражає прямо з коробки, тому що вона дуже класно зібрана, вона дуже класно виглядає, вона має свій стиль. Якщо говорити про кейкапи, про свічі і взагалі про тайпінг, хоч він тут і специфічний, але він тут дуже цікавий та прикольний. Це стосується і звуку, і тактильних відчуттів при наборі. Обов'язково тайпінг-тест буде в кінці цього відео, а зараз хотів би в деталях розповісти вам про новий бренд. Цієї клавіатури у мене ще не було на огляді. Це Luminkey і модель, яка називається, ось тут так написано гарненько, magger шістдесят вісім. Клавіатура в форматі шістдесят вісім відсотків, вона повністю із алюмінієвого кейсу, пі бі ті кейкапи, підсвітка, магнітні перемикачі, дуже прикольний колір та дизайн. І взагалі клавіатурка зроблена дійсно якісно і має хороший комплект. Отже, клавіатуру я вам вже з різних ракурсів показав. Давайте поки що я тут поставлю. Вона дуже круто виглядає на робочому просторі, компактно, стильно і от реально щось таке цікаве та нове. Поставляється клавіатура в ось такій фірмовій презентабельній коробці, дуже прикольно вона виглядає. В коробці всередині, відповідно, сама клавіатура і комплект. В комплекті йде ось така інструкція з призначенням клавіш. Ви тут все можете почитати, подивитись. Є кю ар-код, можна перейти на сайт виробника. До речі, клавіатуру можна замовити в Україну. І ось такий, е, пакуночок, дуже гарний, з комплектом. Відкриваємо цей пакуночок, я вам відтворюю, так скажемо, перші ці враження. Тут є свіч на заміну або для прикладу, це білі магнітні свічі, ось так він виглядає. Одразу скажу, що це специфічно, тому що ви інші свічі не поставите, тільки треба шукати, е, свічі під дану клавіатуру у цього бренду, тому що роз'єм тут нестандартний. Іде ось такий пулер комбінований з фірмовим логотипом Luminkey для кейкапів та свічів, щоб зняти. І ось такий кабель для підключення. Клавіатура, до речі, дротова, вона не має бездротового підключення. І, відповідно, ви її підключаєте. Це Type-C, Type-A, плюс є фільтр, і кабель такий паракордовий, достатньо жорсткий, довжина його складає два метри. Так як свіч вже дістав, покажу вам більш детально. Е, свіч має прозору верхню частину, він з заводу змащений, дуже приємно ходить, ніякого відчуття піску, е, плавно, класно. Всі характеристики ви можете переглянути за посиланням, перейшовши на сайт, тому що це все доступно і в інтернеті. Я ділюся враженням від використання. Свічі тут класні. Вертаємося до клавіатури. Клавіатура в форматі шістдесят вісім відсотків, вона компактна, тут немає ефок. Якщо ви не користуєтесь ефками або вам призначення еф ен плюс цифра підходить, то можна відповідно користуватись. Якщо брати по формату, то мені формат шістдесят вісім відсотків підходить, тому що мені не потрібен нумпад. І це реально, в принципі, зручна клавіатура, тому що вона не займає багато місця на столі. І плюс мені подобається дуже, як вона виглядає. Вона така лаконічна, дійсно компактна, і це якраз, е, додає їй більше такої краси, як на мене.
З дизайну мені сподобалося, що тут е, є такий е, аспект на колір. І колір тут такий більше, знаєте, такої слонової кістки, е, щось таке під ретро трохи, але є розбавка оранжевим кольором, таким темно-сірим написали літери та цифри, плюс є прозорі кнопки, це Escape і стрілки. Причому, якщо брати по самим кейкапам, якість їх мені дуже сподобалась, ми про них трошки детальніше поговоримо також. Клавіатура в цілому зібрана дуже круто, відповідно, це повністю метал. Якщо по клавіатурі так постукати, це глухий звук, це говорить про те, що там є шумка, якої тут не пожаліли. І конструкція от реально така дуже класна. Клавіатура важить так непогано, це відчувається. Мені дуже подобається, коли клавіатури роблять з металу і кладуть туди гарну шумоізоляцію. І коли ви набираєте, немає якогось такого дзвону металу, може відчуватись трошки такий е, гул металу, але тут він не суттєвий. Клавіатура виконана з задньої частини також дуже гарно, вона на гвинтах скручена, є чотири резинові ніжки, вони хоч і маленькі, але клавіатура стоїть на столі дуже міцно. Вона, тобто, взагалі не рухається. Резина тут хороша. За рахунок того, що вага клавіатури велика, ніжки гарні, то вона буде стояти стійко на любій поверхні. Це реально класно. Якщо брати по куту, кут тут є вже такий, скажімо, стандартний заводський, вона клавіатура, відповідно, не має висувних ніжок, але ось такий кут, якого достатньо для комфортного набору. Підключення клавіатури відбувається отут з лівої сторони Type-C стандартним кабелем або іншим любим кабелем. А якщо зняти кейкап, то можемо подивитися на товщину стінок, і вона тут дуже класна. Ви тільки подивіться на товщину цього кейкапу. Він не те, що не гнеться, він його просто, ну, нереально, напевно, щось з ним зробити. Ці кейкапи будуть служити гарно. І це клавіатура, яка має дійсно дуже круті кейкапи з заводу. І причому сам виробник відмічає, що покриття і сам пластик кейкапу дуже класний. Воно таке, знаєте, в міру трошки воно е, шершаве, але це не відчувається при наборі, і плюс воно не є таке гладке. Я думаю, що з часом вони блистіти не будуть, як більшість кейкапів блистять, хоч пі бі ті-шка має дуже великий ресурс використання, але все-таки з часом все одно блиск цей буде видно. Тут, я думаю, трошки ситуація буде інакша, бо вони такі прям матові-матові, і сама поверхня така досить цікава. Якщо взяти, наприклад, момент по других кейкапах, то абсолютно все те саме, тобто всі кейкапи тої самої товщини і дуже хорошої якості. Заусінців таких немає, зазубрин, і реально дуже хороша якість кнопок тут прям по стандарту. От міняти тут нічого не хочеться. Прозорі кнопки, вони відповідно трошки інакші, так, але фішка в тому, що це дизайн і відповідно з підсвіткою це все виглядає максимально круто. Якщо подивитись всередину, що ми можемо побачити? Ну, знову ж таки, це свіч, який я вам показував. Ми можемо побачити плейт, він тут металевий, до речі. Якщо брати по стабілізаторам, то якась там невеличка змазка є.
І, в принципі, скажу, що тут стаби дуже гарні. Якщо їх змастити ще додатково, то ефект буде ще кращий. Вони, в принципі, не звенять, вони ходять плавно, нема такої відчуттю е, розбовтаності якоїсь, вони реально дуже гарні. Якщо брати по свічу, то свічі по відчуттю змащені, заводська змазка тут присутня. Діод підсвітки знаходиться з північної сторони, може для когось це буде мінус, для когось це плюс. Для мене це такого сильного значення немає, але відповідно підсвітка пробивається навколо кейкапів і клавіатура з підсвіткою виглядає гарно. Ну а тепер ви можете побачити, як клавіатура виглядає з підсвіткою. Дуже прикольно реалізована ці прозорі кнопки, відповідно бачимо, як воно світиться. Просвічується також підсвітка навколо кейкапів, ті, що не прозорі йдуть, і це також гарно виглядає, підсвітка яскрава, різні ефекти має. От реально дуже привабливо, особливо в темноті це буде виглядати максимально круто. В комплекті, на жаль, немає повністю непрозорих кнопок, щоб ви могли собі замінити, але ну, я думаю, що це відповідно стиль компанії, і вони вирішили зробити це ось таким чином. Ну а тепер давайте підведемо невеличкий підсумок. Клавіатура мені дуже сподобалась, і от реально за свою ціну це дуже гідний варіант. Тому що за чотири тисячі гривень, а стільки коштує клавіатура на офіційному сайті, ви можете придбати для себе дійсно якісну та прикольну клавіатуру як по тайпінгу, так і по звуку. Перевага даної клави також хотів би відмітити те, що вона виглядає дуже цікаво. Колір, кейкапи, прозорі кейкапи, форма самої клавіатури дуже гарна. І вона відрізняється від інших клавіатур. Наприклад, цей бренд у мене перший раз на огляді, і я би хотів протестувати ще інші клавіатури, тому що ця мене дійсно привабила. Так, вона дротова, є варіанти, які за цю ціну будуть бездротовими, там будуть мати свої фішки, але тут більше уклін на якість та унікальність. І ця клавіатура якраз дуже якісна та унікальна. Перевагою також є магнітні свічі. Перевагою є також підтримка hotswap. Я думаю, що в майбутньому там виробник зробить різноманітні види свічів, які ви можете поставити на їх клавіатури. Дуже якісні кейкапи прямо із коробки. Ну і, звичайно, тактильне відчуття при наборі і звук, який ви будете чути, коли будете грати або працювати на даній клавіатурі. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть свою думку в коментарях. Ну, як обіцяв, в кінці відео тайпінг-тест.